Друзі, я вас вітаю. Мене звуть Андрій. Мене звуть Андрій. Я буду голосувати за Ольгу Богомолець і закликаю вас. Чому? Ольга себе показала як гарна людина. На Майдані вона спасала наших братів та сестер під кулями. Вона зараз надає можливість громадським організаціям, тобто людям, які з простого народу, які можуть щось змінити, об'єднуватись і реально впливати на державотворення. Ніхто інший з кандидатів цього зараз запропонувати не може, бо кожен тягне одіяло на себе. І Ольга взагалі добра та чуйна людина, і вона це показала на Майдані. І, ну, хто це бачить, той бачить, хто ні, то ні. Я не хочу, щоб ми знову проголосували за олігархів, за організаторів партії регіонів та інших, які просто потім знову будуть на нас наживатися і знову будуть в старій політичній системі. Ольга — це нова людина, яка хоче залучити нових людей і повністю змінити стару політику на нову. Тому що це гарно, тому що стара політика, вона себе показала скільки років, і вона країну не змінить. Голосуємо за Ольгу.